Друзі, привіт! Сьогодні п'ятнадцяте лютого і це щоденний огляд криптоновин. Новин небагато, але вони заслуговують на увагу. Сьогодні говоримо про запуск криптовалютних E T F, пов'язаних із Truth Social і Crypto точка com, про різку критику ринків прогнозів від Віталіка Бутеріна, зміну керівництва в Ethereum Foundation і нову стратегічну фазу екосистеми, запуск фінансових тегів в X, а також про сто двадцять сім мільйонів інвестицій за тиждень і активність великих гравців на кшталт BlackRock та Citadel. Починаємо. Компанія Yorkville American Equities, пов'язана із соціальною мережею Truth Social, подала до Комісії з цінних паперів і бірж США ес і сі заяву на запуск двох криптовалютних E T F. E T F – це біржовий фонд, через який інвестори можуть купувати актив, не володіючи ним напряму. Йдеться про два продукти. Перший Truth Social Bitcoin та Ether E T F, який інвестуватиме одночасно в біткоін і ефіріум. Другий Truth Social Cronos E T F, що інвестуватиме в токен Cronos і використовуватиме його для стейкінгу, тобто отримання доходу за рахунок участі в роботі мережі. Партнером виступає біржа Crypto точка com. Важливо розуміти контекст. Yorkville керує фінансовими продуктами під брендом Truth Social, яка належить Trump Media Group, структурі, пов'язаній із родиною Дональда Трампа. Тобто ми бачимо поступове входження політично афілійованого бізнесу в сегмент крипто E T F. Крім того, компанії подали заявки ще на два фонди, зокрема Blue Chip Asset E T F, фонд із кошик, кошиком криптоактивів, але жоден з них поки що не запущений. Це означає, що процес залежить від схвалення ес і сі. Далі, стратегічна заява від співзасновника Ethereum Віталіка Бутеріна. Він закликав до перезавантаження ринків прогнозів платформ на кшталт Polymarket, де люди роблять ставки на політичні або економічні події. Його головна претензія наступна. Зараз ці платформи дедалі більше нагадують інструмент азартних ставок, які утримають користувачів дофаміну, але не створюють довгострокової цінності для суспільства. Бутерін розділяє учасників таких ринків на дві групи: розумні трейдери, які заробляють, і всі інші, хто програє. І саме завдяки наявним користувачам, на його думку, ринки мають обсяг. Він пропонує змінити фокус замість азарту хеджування. Хеджування – це страхування ризиків. Наприклад, якщо ви володієте акціями біотехнологічної компанії, а певна політична сила менш сприятлива до галузі, ви можете застрахуватися через ставку на перемогу цієї сили. Бутерін навіть пішов далі. Він запропонував концепцію відмови від валют як таких і перехід до індексів товарів, де ризики покривалися б через ринки прогнозів.
Ідея в тому, щоб користувач мав персоналізований кошик контрактів, сформований за допомогою ШІ, який компенсує зростання витрат у реальному житті. Це, на його думку, усуває фактор казино і робить систему більш здоровою. Паралельно з тим, в екосистемі Ethereum відбувається зміна керівництва. Співвиконавчий директор Ethereum Foundation Томаш Станчак залишає посаду наприкінці лютого. Причина не в кризі, а в новій стратегічній фазі. За словами Станчака, двадцять п'ятий рік став переломним. Ethereum зміцнив позиції в сегменті стейблкоїнів і токенізації реальних активів, так як так званих R W A, тобто персональних перенесених активів у блокчейн. Організація стала більш відкритою до інституцій, пришвидшила усхвалення рішень, зробила бюджетну політику прозорішою і активізувала комунікацію. Окремий фокус – інтеграція ШІ. В Ethereum Foundation вже діє команда з децентралізованого ШІ, яка працює над стандартами для агентної економіки, системи, де автономні ШІ-агенти здійснюють фінансові операції через блокчейн. Віталік Бутерін зазначив, що Станчик допоміг спільноті по-іншому подивитися на роль Ethereum у світі ШІ. Відреагував на це і Чанпен Чжао, колишній C E O Binance. Він нагадав, що зміна роботи – це нормальний процес розвитку. Переходимо до соціальних платформ. Платформа X, колишній Twitter, запускає Smart Hashtag протягом кількох тижнів. Хештег – це тег із символом долара, який дозволяє переглядати інформацію про акції чи криптоактиви прямо в стрічці. Smart Hashtag підуть далі. Користувачі зможуть бачити ринкові дані і потенційно торгувати активами, не залишаючи застосунок. Але керівник продукту X Нікіті Бір попередив, платформа не підтримуватиме моделі, які стимулюють спам чи маніпуляції через фінансові винагороди. Раніше доступ до A P I вже обмежували саме через хвилю ботів, тобто X хоче інтегрувати крипту, але без перетворення стрічки на ферму реферальних схем. Тепер до інвестицій. За період із сьомого по чотирнадцяте лютого зафіксовано двадцять угод. У одинадцяти випадках розкриті суму загалом понад на сто двадцять сім мільйонів. Десятки проєктів залишили понад шістдесят два мільйони від венчурних інвесторів. Серед активних гравців Falcon X, BlackRock, Citadel та Circle Ventures. BlackRock не лише купує токени Uni, а й виводить свій токенізований фонд грошового ринку BUIDL на децентралізовану біржу Uniswap. Це прямий сигнал. Традиційні фінанси заходять у DeFi. Citadel інвестує в крос-, кросчейн протокол Layer Zero, купуючи токени Zero, Circle Ventures вкладається в H X, біржу безстрокових ф'ючерсів, стартап C V L розвиває стейблкоїни, забезпечені інституційними реальними активами, а Q-Labs завершив token sale квантового фонду Q один з фокусом на захист Web три від квантових загроз. Є й корпоративна угода. Біткоін-майнер Kenko залучив десять мільйонів і домовляється про додаткові шістдесят п'ять мільйонів інвестицій від структур, пов'язаних із керівництвом компанії. Також відбулися дві угоди злиття та поглинання у сфері автоматизованих DeFi стратегій і токенізації реальних активів. Цікаво, що цього тижня екосистеми та DAO не виділяли грантів. Фокус змістився в бік венчурного та корпоративного капіталу. Отже, підсумовуючи, політично пов'язані структури заходять в сегмент U T F. Бутерін хоче перетворити ринки прогнозів із казино на інструмент страхування ризиків. Ефіріум готується до нової фази розвитку з акцентом на ШІ. X інтегрує фінансові теги, а інституційні гравці дедалі глибше заходять у DeFi. А на цьому це все, друзі. До зв'язочку у наступному випуску.